Скільки вам потрібно для комфортного життя в Одесі?
Тисяч сто.
На місяць?
Так.
А ви стільки заробляєте? Чи це мета?
Так, я військова.
И может и вполне и десяти тысяч хватить, и пяти тысяч.
На що основні витрати?
В основном это од- одежда, еда, бухло.
Можливо, десь тисячу доларів. Це типу сорок тисяч. Це прям суперкомфортно, ну, для мене.
Е, Тисячу доларів може і вистачить.
Мгм.
Ну, щоб можна було піти і в театр, і в е, п- ресторан, і гарно одягатися. А, Це, м- е, це можливо. Е, Хоча можна і м, на п'ятсот доларів прожити.
Тридцатка. Так как у меня меньше тридцатки ЗП, то где-то двадцать двадцать пять плюс-минус.
Ну, мне кажется, для комфортной жизни минимум пятьдесят-шестьдесят тысяч точно нужно.
Ну, тисяч п'ятдесят, мабуть.
семьсот долларов, я думаю, хватит.